Вінниця, дванадцятий округ. В нардепи балотується син президента Олексій Порошенко. За даними Це Ве Ка, після обробки тридцяти семи і чотирьох відсотків протоколів він набирає понад шістдесят відсотків голосів і проходить до Верховної Ради. Петро Порошенко неодноразово коментував наміри свого сина брати участь у виборах до парламенту і заявляв про те, що Олексій самостійно прийняв рішення балотуватися до Ради.
Він прийняв рішення іти балотуватися. Я, він зі мною не радився, але я пишаюся своїм сином. Він не ховався в списки, як діти інших політиків. Він пішов на округ, де буде чесна, безкомпромісна боротьба. І я впевнений, що він буде гідний мене.
Потрапити до парламенту намагається і родина екс-глави Верховної Ради Володимира Литвина. Він сам балотується до парламенту як самовисуванець в окрузі номер шістдесят п'ять на Житомирщині. Після опрацювання майже половини протоколів він набирає сорок два з половиною відсотки голосів і суттєво відривається від найближчого конкурента. Зайняти місце у Раді хоче і його син Іван. Він балотується у сусідньому від батька окрузі, але поки займає лише третє місце за кількістю голосів виборців. Просочитися до нового парламенту збираються і три брати Балоги. Екс-глава Ем Ен Ес Віктор Балога балотується до Ради як самовисуванець у шістдесят дев'ятому одномандатному окрузі, що на Закарпатті. За даними обробки сімдесяти дев'яти відсотків протоколів, він набирає трохи більше шістдесяти трьох відсотків голосів українців і таки проходить до парламенту восьмого скликання. Проходять до Ради і його брати Павло та Іван. Вони набрали більшість голосів. Після обробки понад вісімдесяти відсотків протоколів родичі екс-міністра також балотуються як самовисуванці на Закарпатті. Хоче потрапити до парламенту і двоюрідний брат Балоги Василь Петьовка. Він балотується в окрузі номер сімдесят два і фактично уже став переможцем голосування. У сто вісімнадцятому та сто двадцятому округах на Львівщині балотуються від блоку Петра Порошенка брати Дубневич, Богдан та Ярослав. Знову рветься до Ради і скандальний екс-регіонал Михайло Добкін. Він увійшов до першої десятки опозиційного блоку. Натомість його брат Дмитро балотується як самовисуванець в окрузі номер сто сімдесят вісім на Харківщині і також, за проміжними даними, знаходиться у лідерах. Яна Курченко, «Соціальна країна».